Всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі. Сто шістдесят сім гривень за кілограм. Я в магазині Second Hand, все на вагу, все дуже класне. І я знайшла класну сумку. Це від бренду Pieces, це Данія. І я здивована, бо сумка шкіряна з м'якесенької шкіри, колір горіховий, такий рижуватий чуть-чуть. Для шкіри це дуже красивий колір, і така сумка заважила дев'яносто три гривні всього-навсього. Так, що в мене настрій вже є, мені все починає подобатися. Ще ось така сумка, колор блок, різні кольори. Це шкіряна, це як рюкзачок, можна носити як сумку, можна носити як рюкзак, дуже місткий, ну швидше всього це рюкзак. Вигляд має як шкіряний. Бренд не зовсім я зрозуміла, написано Джонс і ще там не розгляділа, що, які е, слова. Вона всередині, як бачите, чуть-чуть шкіра потерлася. Я все, все ж таки повернулася до цієї сумки, показати вам, що вона шкіряна. І далі дивлюся цей рюкзачок. Він такий не типовий, дуже цікавий. Ви тільки погляньте, яка сумка, з якими кицями, тканина щільна, як гобелен. Хендмей, мабуть. Ще один рюкзачок такий зручний, компактний, має пару кишеньок. Це теж шкіра, він трішки залюблений, але для шкіри це навіть ну, додає такого якогось шарму, якоїсь такої важливості. Подивіться, бачите, чуть-чуть, отак якби, ну, видно, що носили його, але це не дефект абсолютно. Скільки сумок є, багато є шкір-замінника, є якби в такому стані не дуже. Но є вау, ви побачили, що є шкіряні сумки і є рюкзачки, є, тобто вау. І в секонд можна ходити шукати неординарні речі, як ось таку сумку, але лого хтось відірвав, можливо, не хтось, можливо, з часом. Як бачите, ця сумочка має багато відділень, вона е, застібається на кнопочку, така з тисненням, це шкіра. Хто чекає мої о, труселя червоні? Ну, це на щастя. Це на щастя знайти червоні труселя стрінги між сумками. А, сподіваюся, лайків буде сьогодні багато. Хто побачив труселя, ставимо лайк. На щастя, щоб відео взлетіло вверх і було багато глядачів. Ще одна шкіряна сумка. Як бачите, багато всякого такого є. З гобелену сумка. Вона в діловому, мабуть, такому стилі для якихось паперів, для папок. Ну, так, така офісна сумка.
Так. Буду купатися донизу, щоб знайти щось дуже-дуже круте. Но я пішла дивитися лажки, тому що зразу вже люди підійшли дивитися сумки теж. І я побачила сукню від бренду кос, я в шоці. Колір набагато кращий, не такий брудний, але я побачила, вона розрізана. Жаль. Люблю знаходити косики, но не сьогодні. Ще ось така сукня, вона стильненька, з такими воланами в смужку рожево-білу. Ще від Zara комбінезончик, він легесенький, він такий милий, він з принтом. І дуже все це ніжно виглядає з поясочком. Не загубився, що важливо. Такими шортиками комбінезончик, дуже-дуже стильний, милий і від Zara. Zara зараз дуже дорого коштує, навіть не підійдеш щось купити, якусь лажку, як не маєш півтора тисячі гривень в кишені. А тут, будь ласка, яка елегантна сукня, класична, елегантна, вишукана, красивий принт. Тут і гірчичний колір, і бусковий від бренду Scarlett, від англійського бренду. Вона на підкладці, така по фігурі, слім. Ще ось така мала сукня прямого силуету від ASOS. Це недорогий бренд, але речі досить попадаються трендові, сучасні. Вона в довжині міді, комбінована мереживом. Це шістнадцятка англійська, сорок четверта європейський, це віскоза і декор поліестер. Теж сподобалася дуже стильна мила сукня. Вона на запах зав'язується таким халатом. Ну, це зараз це тренд від бренду Mango в розмірі S, і навіть я так бачу, могла би підійти на розмір M. Ось така сукеночка, колір брудно-рожевий, до якогось такого сливового, до марсала. Ну, такий відтінок невизначений, неможливо словами описати. Якщо ви знаєте, опишіть ви. І тут поліестер з модал. Красивий дуже колір, він ще красивіший, чим зараз на відео, тому він привернув мою увагу. Це такий мохнатий, пухнастенький кардиган в'язаний від бренду Hema. Дуже класний. І дуже красивий зелений колір, він м'якенький, тепленький, немає бірочки зі складом, але це поліестер. Що я дивлюся, нагортаю, так побачила від Каліда, від швейцарського бренду. Це люксовий бренд нижньої білизни. Це така натільна футболочка лонг, і тут вовна є, і шовк нарома, е, натуральний, з натуральним шовком і вовною. Ну, цей бренд, не помилитеся, як ви його придбаєте, і обов'язково дивіться склад, ви будете здивовані, ніби така собі маєчка висить, так, але коли дивишся на склад, то там і шовк натуральний, і вовна. Чоловічого, скільки я показую об'єм, я йду там взуття, ще повернуся до чоловічого, повернуся до суконь і до всякого такого.
ю ес Polo Ashen. І ви тільки погляньте, вони в ідеальному стані. Це кросівки, наскільки я розумію, чоловічі, але наскільки вони добротні. І я навіть боюся думати, скільки вони нові будуть коштувати, як мінімум від чотирьох тисяч, ну яких чотирьох, навіть, напевне, від п'яти, сто тридцять дев'ять гривень, сто сорок гривень грубо заважили ці кросівки. Ще ось такі гумові чобітки, вони теж дуже стильні. Бренд, на жаль, неможливо камерою засняти, він всередині на устілці написаний. Такі високі кеди в стилі Гаррі Поттер, якби з принтом Гаррі Поттер, не стиль, а принт. Чоловічі лофери, теж я так думаю, що вони чоловічі, тому що великий розмір, але це такі класичні лофери з декором, з такою пряжечкою металевою, Кіомі, не знаю цей бренд, але видно, що вони якісні, чуть стерлися підбори і потрібен ремонт, але судячи з того, виходячи з, з, того, з цієї ціни, яка буде, то це варте. Такі босоніжки, еспадрилі, вони ще новесенькі. І вони базові абсолютно. Це четвірка, чотири з половиною, тридцять сім з половиною, ніжно-рожевий колір, такі зручні підбори. Ну вже такі, ну це мас-маркет, але на літо, скільки ви будете ці, ці раз взувати ці босоніжки, так, я думаю, що можна навіть купляти і мас-маркет. Такі мильнички колись називали. Зараз деяких брендів не досить дорого коштують, незважаючи на те, що вони з гуми. Ну, як бачите, взуття є знову ці мильнички. Так. Трішки вам покажу, як бачите, от біркінштоки є, але вони вже такі, якби залюблені, виношені, вони так ніби на щось гаряче стали. І бачите, ще ось ці хороші були, але вони теж знищені на п'яточці. Можна без кінця передивлятися цей асортимент і, звичайно, щось знайти дуже класненьке. Від Replay підліткові ось такі. І мустанги жіночі, кросівки. Но вони чуть-чуть, як бачите, брудні, не критично. А так ніби все ціленьке, так? Ось такі мустанги.
Теж будуть мінімум сто доларів нові коштувати, це як мінімум. Вони, бачите, ну їх потрібно попрати. Но бренд дорогий і якість тут дуже висока. Ще от скільки взуття є. Якщо щось таке цікаве є, то я буду ритися, я так зверху подивлюся, і ви разом зі мною подивитеся. Показуйте пальчиками, що витягнути, що показати. Як бачите, покупці шукають. Я знайшла таку хустку з вензелями, з геральдикою. Я таке люблю. Красива хустка, але це поліестер, написано Made in Italy. Теж може бути. Хустка якісна, але вона поліестерова, якби. Но красиві аксесуари, такі як хустки, шарфи, чому ні, можуть бути із поліестеру. Звичайно, приємніше, якщо це натуральний шовк. Бачу наутіку. Це американський бренд, мега дорогий, і така собі куртка висить, ніхто її не чіпає руками, крім мене. Середина тижня, вона в ідеальному стані. Я в шоці повному, і не кажіть, що я вживаю так настільки часто слово шок. Ну, бо це реально дорога куртка, і вона не пошкоджена. Дуже класний і розмір великий там, і капюшончик має балонєва від вітру, від дощу. Вінтажні, ви бачите, вітровочки, зіпки є, є всякі такі от субари є, флісова жилетка. Чого тільки немає в чоловічому відділі, це я дивлюся чоловічий відділ. Погортаю чуть-чуть, якщо є чоловіки на каналі, від Hugo Boss, сорочка чоловіча. Вона в блакитному кольорі, дуже така а, стильненька, класична, елегантна, слім по фігурі. Я вражена, я вражена своїми знахідками. Що можна знайти, такий клондайк для людей, які люблять бренди, які люблять одягатися в якісний брендовий одяг і не хочуть будь-що. Це від бренду Vroom and Dreesmann, це Нідерланди. Ви тільки погляньте, який великий об'єм оцього товару, скільки багато. McGregor. Це американський бренд, і ще з етикеткою ця чоловіча сорочка.
Із етикетками. І тільки бажання від Gant. Це теж не дешево, це дорого. В нашому місті є магазин Gant. Я навіть показувала в, в попередньому влогу, здається, цей магазин знаходиться в Victoria Gardens. Скільки поло різних футболочок чоловічих. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Я не знаю, чи показувати більше асортимент чоловічий чи ні. Напишіть в коментарях від Tommy Hilfiger, чи є чоловіки зараз дивляться і хочуть бачити асортимент. Напишіть саме, який асортимент показувати чоловічого одягу, чи показувати дитячий одяг. Багато є спортивних футболок з різними номерами, але в цьому потрібно розумітися. Від Uniqlo побачила футболочку, ну, як бачите, вона там має смужку вигорівшу. І що я побачила в ідеальному стані курточка від бренду Elis, це італійський бренд, і вона якісна, вона в чорному кольорі, вона має якби такий легкий синтепон, ну, вона демісезонна ця куртка, оригінал, видно, наскільки вона якісна. Оцей бігуночок, ці кнопочки, я вражена, я вражена сьогоднішніми знахідками. Дуже величезний асортимент від Gerry Weber, будь ласка, бежеве пальто на синтепону. Застібається на блискавку, кнопочки. Gerry Weber – це німецький люксовий бренд, і він є теж недешевим. Кнопочки брендовані, все акуратно прошито. Хто сумнівається в якості бренду, ви дивитеся по гуглі, заходите і бачите на офсайтах ціни. Ще сподобалася така зіпка, таке худі, досить щільний трикотаж. Я ну, подивилася на якість, якість мені сподобалася, хоча цього бренду я не знаю. Це написано, що це вовна, поліестер, еластан зверху, уявляєте собі? А зсередини це термо написано, що це термо, шкіряна курточка. Наскільки я розумію, що це шкіра. Колір слонової кістки такий досить приємний, не холодний, а теплий. Такий колір айворі, слонової кістки, не є зовсім білий, не є сірий і не бежевий. Курточка досить в непоганому стані. Ну, і я знайшла світшот від Jack Jones. Це теж англійський дорогущий бренд. Світшот, він такий якісний. І, як бачите, покупці теж шукають декоративні пухнасті подушки.
Як пірячку павлінів. Навіть дві є парні. Є килимки. Якийсь величезний килимок такий є, і досить цікаві кольори поєднання. Це щось таке принтове. Ну, потрібно шукати і обирати. Я бачу, що люди шукають для дому різний текстиль. Є пледики, флісовий такий. О, скільки текстилю багато є. Є хутро натуральне. І написано, що це лама, бабілама. Жаль, звичайно, тваринку, що вбили ради цієї шкірки. Ну, я показую те, що є в секонді. Зараз на даний період гуманніше ставляться. Від Kate Storm я знайшла блузу. Kate Storm – це німецький дизайнер, німецький люксовий бренд. Це дуже рахується хороша знахідка на eBay, на інших, на Poshmark. Дуже дорого продається бренд, вона подовжена, подовжену спинку має, ніжно-рожевий колір. І від французького бренду. Це La Fille Marabouti. <laughs> Якщо я правильно прочитала, La Fille Marabouti – це Франція, це бренд в Руені. Так, Kate Storm знову. Це саме більше мені сподобався цей джемпер. Він в чорному кольорі, він оверсайз, має вертикальну таку смужку спереді і ззаду синю, має рукавчики, якби вивертаються сині, він знизу синій. І від англійського бренду класичного одягу це Austin Reed, це не дешевий бренд, і я знаю, багато блогерів знаходять і пишуть: я знайшла Austin Reed і такі там крики, бо дійсно бренд вартий уваги, бренд не дешевий і є чому тішитися. Це стовідсоткова бавовна. Ой, ви подивіться, яка мила футболочка, це від бельгійського бренду Caroline Biss. Вона з принтом босоніжок і з таким от декором металевим. Caroline Biss, бельгійський бренд одягу, він не є такий аж сильно дорогущий, але він і не є дешевий. В Maison Scotch знайшла футболочку, вона базова, біла, немає складу, це розмір одиничка, але я впевнена, що тут льон.
Від Манго ось така блуза в біло-синю смужку, біло-блакитну смужку на прямого силуету з оборочкою знизу. Досить вона така лаконічна, але вона ще плюс натуральна, дуже красива. І від Rich Royal, дорогущий італійський бренд. Це такі джинси Slim. Такі джинси будуть коштувати мінімум нові від ста євро і вище. І досить красиві кольори. І гудзичок, і кнопочки, все брендоване. Дуже-дуже крутюча знахідка. Я тішуся цим знахідкам. Так, ще чуть-чуть погортаю. Подивимося, що ще є. Багато є шортиків, є кюлоти, багато літнього одягу. Теж зараз можна знайти по сезону. Пишіть в коментарях, що цікавого ви придбали цього тижня. Чи ви вже теж вигоряєте? Отака є внутрішня, внутрішнє є вигоряння, що ти вже приходиш в магазин і не знаєш в секонді, що ти хочеш. Нема такого, як раніше, що все хапали від Betty Barclay. Спідничка, вона класична, якби, прямого силуету, но тканина під замшу, і вона стібана, ця тканина. Betty Barclay – це німецький бренд преміум класу, навіть там до люксу йде, досить він дорогий цей бренд, якісний, а тут така бежева під замшу спідничка. Кардиган від White House Black Market, це американський бренд. Це теж такий бренд, якби і не дуже дорогий, але не дешевий. Ще пройдуся біля взуття. Ось такі чоботи, досить якісні. А тут комбіновано шкірою і текстилем таким, таким прорезиненим. Побачила піджак чоловічий. Це бренд Twin, Twin Life, це Нідерланди, досить виконаний якісно, добротно. Це вельвет досить щільний. А, така підкладка, як ви бачите, впізнавана. Бомбер від Nike, шкіра і а, вовна, але він пошкоджений. Но бомбер такий потужний, жаль. Так, я би хотіла шарфи пошукати, але я бачу тут все впереміжку. І білизна, і труси, і ліфчики, шапки, шкарпетка. Ну чому не розділити? Ну зараз оці всі труси перевертати, щоб знайти шарфа. Ні, це нереально. Все в кучу змішано. Все в кучу змішано.
В декотрих магазинах окремо шарфи, шапки, а окремо білизна. Тут дня не стане, щоб докопатися донизу, ці всі труси, це все вивертати. Можливо, що знизу є якийсь шарфик шовковий. Хто знає. Давно я не знаходила якусь класну а, шовкову хустку, як минулого року я знаходила, і був такий магазин, де там можна було знайти. Зараз вони почали цінити, зрозуміли, що нема чого. Ось такі були мої знахідки сьогодні. Запрошую вас на мій другий канал, там теж є різний одяг брендовий. І всім па-па, цілую міцно, до зустрічі, обіймаю!